Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про всяку історичну всячину. На моєму бортовому хронометрі чотириста тридцять другий день російського вторгнення. Я проспав черговий ракетний удар по Києву. От, і сьогодні ми поговоримо про те, а звідки ви, в, виникло таке явище, як кераміка, таке знання, таке уміння. І ще нещодавно, років десять-п'ятнадцять назад, таке питання звучало б дуже дивно. Ну, все ж було зрозуміло. Тобто, от у нас є концепція неолітичної революції, що ось люди на Близькому Сході, їм було з голодухи настільки погано, що вони почали жерти всяку гидоту, типу злакових, і вирощувати її, і ловити звірей замість того, щоб їх їсти, їх відгодовувати і потім їсти. От, і потім через це у них настало щастя, і у них настало, стало настільки багато вільного часу, що вони почали займатися усякими ремеслами. От, там метали і, звісно, в першу чергу кераміка. Ну, бо ж зрозуміло, що кераміка, це значить треба посуд, це важке, його тягати не треба, для цього вже треба осіле життя, а це означає неоліт. Так ось, все це фігня. От, вибачаюсь на слові. Виявилося, що все набагато складніше і цікавіше. По-перше, в... кераміка виникла, навчилися люди робити кераміку набагато раніше до того, як осіли на землю. Вони ще були кочовими. Насправді, вміння робити вироби з глини, воно ще з верхнього палеоліту. Ну, ми знаємо всякі фігурки, оці венери, які вони там, я вже забув, ну, велика їх кількість цих венер. Вони ж теж були виліплені з глини і опечені, тобто люди знали, що можна так зробити. Питання було лише в тому, що зробити з цього посуд. Так вони і посуд почали робити ще задовго до того, як осіли на землю. Насправді, розквіт кераміки почався вже в часи мезоліту. У всяк випадок мезоліт – це моя нова любов. От, це час між палеолітом і неолітом, як відомо. Тобто це такий період, коли вже люди, оці такі суворі мужики, перестали ганяти мамонтів через те, що мамонти заганялися і зникли. От, і їм довелося переходити на е, всяку дрібну дичину, там, знаєте, пташок, кролів, от все, що таке, рибальство всяке. Я вже трохи про це розповідав у випуску про Догерланд, дуже раджу. І ще не раз буду розповідати, відчуваю. От, це суттєво, до речі, змінило психологію людей, про це теж варто буде поговорити якось. І серед іншого, В мезоліті люди стали менш кочовими. Оце суттєво. В, ем, у них виникли більш-менш постійні стоянки. Тобто люди тепер не просто кочували, там, от як стада йдуть, вони за стадами. А потім на зимі, на зимівлі, ну гаразд, отам зроблять стоянку. Ні, у них тепер були мисливські угіддя, висловимося так ось. Вони знають, що десь отам гарне полювання, чи ось тут гарна рибалка, рибальство. Вони там влаштовують ці поселення, досить нормально, там, з чумами, ну, фактично чуми, знаєте, такі курені. А іноді і з дерев'яними помостами, і таке, щоб можна було... Вони там, звісно, жили не цілий рік, але так, сезонно, тобто кілька місяців запросто, поки звірина тут водиться і поки не дуже холодно, потім переселилися на інше місце. Тобто не було цього, що постійно з собою треба було тягати все, що, з чим ти живеш. Були місця, де можна було складуватися, вилимося так. І, до речі, ось наше уявлення про благородних дикунів, ну, ось, зокрема, в першу чергу, які базуються на американських в, уявленнях про індіанців. Вони, от, це є, є якраз мезоліт. Тобто не палеоліт, як ми знаємо, мамонтів в Америці теж не було. Ну, звісно, це не ірокези, який вже був неоліт, які вирощували маїс свій. Але ось, ось мисливця на бізонів – це один з мезолітичних типів господарства. Тобто люди живуть без відтворюваного господарства, але вже з високорозвиненим. І з цим високорозвиненим, зокрема, пов'язана і кераміка. І тут ще варто зрозуміти, що ось людина мезолітична, вона дивилася на світ інакше, ніж ми. От ми йдемо там по вулиці, ой, дерево красиве, ой, квіточка красива, ой, камінчики такі красиві. Для людей мезоліту вони йшли, і у них ресурс, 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 це можна використати, це можна використати. Так, от, от уявіть, що от для них це були не каміння, це був конкретний матеріал, з якого вони знали, що ось з цього саме можна зробити. З цього дерева, там, з цього камінчика, не знаю, з цієї ліани якоїсь, чи рослинки. Це от якби ви йшли і по вулиці, і так відмічали, так, ну, у нас тут валяються айфони, отут смартфони валяються, о, ну, там висить Тесла, отут айпади приліпилися, їх можна зловити, о, то тут джавелінчики, їх можна нагрести, о, а якщо кудись сходити, там можна навіть хаймарсів набрати. От, і якщо тобі щось треба, ну, подзвонити треба, то ну, береш там, не знаю, Теслу, б'єш по ній айпадом, у тебе айфон, дзвониш в цей айфон і викидаєш. Ну, нафіга тобі юзаний айфон, коли ось повно можна з землі підібрати. Ну, така психологія. Але, звісно, ну, це м- каміння та тягати з собою важко. Обсидіан, зокрема, тим гарний, що він, як вулканічне скло, він відносно легкий. Ну, якщо, крім купи інших корисних властивостей.
І от, щоб ви знову ж таки зрозуміли, сосудини, посудини з каміння люди теж робили. Тобто брали каміння і видзьобували в ньому так, дірочки, потім ці зірочки зашліфовували, і вони були там кам'яні чахи. Ну, звісно, це було довго, незручно, і важко, і, і важко в плані того, що тягати з собою. А тут відкриття таке, от можна кудись прийти на місце, взяти глину, глина під ногами, глину знайти, от чого, от в чому проблема нема, так це глину знайти. Взяв, замісив глину, тяп-ляп на сонечко, е, у тебе ж ще тверде є. Хоч щоб воно було ще твердіше, ну кинув у вогнище, буде воно тобі тверде. Це ж зручно, розумієте? І е, от саме в тому справа, що це універсально, можна зробити за потреби. Знову ж таки, я ж кажу, взяв, стюкнув, використав, викинув. От, звідки у людей взагалі взялося уявлення про те, що можна таке робити? Дуже просто. Люди вже давно зрозуміли, що для того, щоб підтримувати вогонь, бажано обкладати вогнище камінчиками, а якщо сильний вітер, то робити це в ямах. Ну, ви розумієте, не, не всі в, печер, в печерах не жили, до речі. В печерах просто зупинялися заради якихось, з якоїсь нагоди. А так взагалі-то, ну, земля у тебе, там пагорби, вітер сильний, вогонь затухає. Треба викопати яму. А оскільки з ями сочиться щось, та й взагалі сипеться шматки землі, її обмажеш глиною отак по краях, і вона вже тримається. Потім, звісно, ти розводиш там всередині вогонь, потім вогонь стухає, і ти бачиш, що у тебе тверда корочка там всередині. Ну, це ж якось щось раз, один рік, другий, третій, одне тисячоліття, друге. І стає зрозуміло, що це можна так використовувати, що можна брати і от розпалювати, ну, об, обпалювати щось з глини, а форму ти можеш зробити сам. Це дуже просто. Ну і інше ще пояснення таке, це, це ще кулінарне, як не дивно. От, нагадую, за цих столових приборів і посуду не було. Тобто зловили якусь пташку, от її обскубувати чи обшмалювати, це довго і смердюче, якщо хто не знає. Її можна приготувати як? Обмазати цю пташку глиною, так, щільно, і кинути просто в вогнище. От, і вона там спечеться, потім ти розбиваєш цю корочку, і у тебе всередині, і пір'я воно прилипає, обгорає, прилипає до глини, а всередині у тебе смажений там фазанчик якийсь чи куріпочка. І ну, ти його розбиваєш, і у тебе уламки оцього глини. Ти розумієш, що це каміння. Його теж можна використовувати, у нього можна водичку набрати, чи не тільки водичку. І насправді перші посудини з глини обпаленої ми знаходимо вже у Каповій печері.
Це верхній палеоліт, це десь, ну, двадцять-п'ятнадцять тисяч років до нашої ери, Південний Урал. На всякий випадок, Південний Урал – це ще одна така вузлова точка на шляху міграції постійних міг по Євразії, з, ну, з європейської частини в азійську. Це в випуску, в випусках про Великий Степ я розповідав про це. От. Вже там знайшли обпалені плошки. Обпалені, щоправда, ну, плос, плоскі, маленькі, обпалені тільки зсередини. Тому вважають, що, мабуть, в них розводили вогонь. І це теж логічно. Тобто, от, розводити вогонь – це незручно. Сірників нема, запальничок нема, от, лазерів теж нема ще. А оце, що там, знаєте, кресалом чи паличкою, ну, звісно, не, не руками, а цим луком це роблять. От, це довго, це теж незручно. Зручніше зберігати при собі весь час вугільки. От, щоб вони були розжарні трохи, і потім труту туди підсипав, воно розгорілося. Але як його з собою носити? І от тут глина якраз дуже зручна. Вона зробиш маленьку таку, ну, спочатку плоску, можна потім і закриту. Вкинеш в неї пару е, цих жаринок, кинеш пару цих дерев'яшок, щоб воно потроху тліло. От. Можеш мотузочку з якоюсь, знову ж таки, в рослинки його обв'язати і можеш з собою носити, переносити з одного місця в інше. Логічно? Логічно. В... І зручно, насправді. І глина, насправді, вона не така вже й важка в порівнянні з... От можна взагалі-то посудини робити, і там, всі ми знаємо, корзини плести з якоїсь верболозу, чи там, ну, всяке таке. Вони важкі. Тобто, оце такий, з очерету можна, звісно, але очерет не міцний. <clears throat> А щоб було міцне і одночасно легке. І тут глина, скажімо так, в тому ж класі ваги, як кераміка опалена, як і якісь плетені речі. От. Ну, а у тій самій каповій печері, щоб вже закінчити, для чого їх використовували? Ну, можливо, для того, щоб переносити вогонь, а ще для того, щоб замішувати фарби. От вони ж там в печері збиралися раз на кілька років усі племена, усі роди навколо, малювало ті знамениті своїх бізонів, мамонтів та верблюдів на стінах. Для того, щоб малювати, треба фарба. Фарбу отак на долонці не замішаєш. Треба якась посудина. І вони робили ці плошки для того, щоб в, в них змішувати вугілля, жир, охру тоді ще не використовували, але потім стали і охру. І от закалякав там, і потім паличкою можна на стінах, як знаєте, як нечемні люди роблять на, в містах. Ну, а от тоді для цього були печери. Ось для цього використовували ці плошки. Ну, а потім раз за разом. Суть в чому? Що вже тоді, ще до мезоліту, ще в часи е, льодовикового періоду, люди знали про кераміку. Питання в тому, що це було, ну, таке, забавка. Ну, можна зробити і все.
І раптом стрімко дуже ця кераміка почала поширюватися, і от не було, не було, а тут бац, і повсюди в археології ми знаходимо, що всі використовують кераміку. І причому роблять це не на Близькому Сході. Ні, на Близькому Сході ще навіть неоліт не почався, а кераміку постійно вже використовувати почали. Причому в такому місці, де б ніхто не здогадався, на Далекому Сході. На всяк випадок, от це часи ще до початку голоцену, рівень моря дуже низький. І такий собі острів Кюсю, ну і взагалі японські острови, всі чотири штуки, вони були частиною Євразії, частиною материка, вони були поєднані з Хоккайдо з Сахаліном, ну, Кюсю з Хоккайдо, Сахалін, відповідно, з Далеким Сходом, Приамур'ям, от Примор'ям, те, що називається зараз. І там була ціла серія культур, які вже тринадцять тисяч років до нашої ери почали робити кераміку. Спочатку так, от є підозра, що це було, як люблять казати археологи, коли не знаю для чого воно, це з ритуальною метою. Ну, про ритуали, церемонії, я вже, у мене теж був окремий випуск, дуже раджу. От. Е, в чому сенс? Що вони готували всяку, е, всякі морепродукти, знаєш, молюски, там, всяке таке, ну, не мідії, не пам'ятаю, що у них там в Японії, і е, рибу, і морську, і річну. І її можна, звісно, як казав, в глині обваляти і запекти. От. А тут раптом е, різні культури сусідні почали робити горщики, в яких готувати і те, і інше. І таке враження, що це було ось мода просто. Ну це, скажімо, це, це ж чисто естетично. Ось, людям треба похвалитися, що ми краще від сусідів. Тому ми будемо робити ту саме, тих самих молюсків, ми будемо варити не просто там, ну, сирими їсти, чи там, не знаю, в... Не знаю, що вже з ними робити. А ми зробимо горщик отакий, зліпимо просто, і кинемо в ньому, зваримо, і потім будемо між е, іншими запрошувати одне одного в гості і казати, от, бачите, у нас смачніше, тому що ми готуємо так. І отак кілька культур от, майже одночасно почали змагатися за те, хто краще це зробить, а для цього треба кераміка. І кераміка ця була спочатку ліпна. Тобто, що це? Це робили якусь заготовку там, з землі, з, ну, чимось її обвалювали, щоб глина до нього не сильно липла, там, волоссям якимось, пір'ям тим самим. Наліплювали на цю заготовку ззовні глину, отак заглажували руками, от, давали їй підсохнути. Коли вона підсохала, вона відвалювалася від основи, і тоді вже опалювали. Причому опалювали на просто вогнище. Кидали вогнище, там температура, ну, триста п'ятдесят градусів. Звісно, це міці особливої там не було, але так, от, покористуватися один сезон якраз і, і все нормально. От, в, І потім, ну, форма. Це теж спочатку були щось пласке. Плошки, потім горщики такі от маленькі, там два-три літри, великих казанів, амфора, звісно, не робив. От, ну і існувала ця культура, і потім вона вже перейшла в, так скажімо так, в традиції далекосхідні, в тому числі і в те, що стало потім Китаєм. І от тут починається цікаве, тому що у нас є цей ареал, а потім вже, ну і він розвивається, звісно, з тисячоліть, вже настає часи неоліту настають. І тут раптом, от, звісно, кераміка виникає своя на Близькому Сході, про це я ще поговорю окремо колись. Але тут кераміка з'являється, причому масово, у Західній Євразії, у Західній Азії, тобто і у, чи у Східній Європі, на Середньому Дону, Середній Волзі і у лісостеповій смузі поруч. І відбувається це вже у, наприкінці восьмого тисячоліття до нашої ери. І проблема в чому? Що ось ніде посередині, між Доном, Середнім Доном, Середньою Волгою і Далеким Сходом, кераміки тих часів не знаходиться. Ну, це може бути пояснено чим завгодно, розумієте? Те, що не знайшли, це не означає, що її нема, але, ну, нема доказів, що це був саме вплив от звідти туди. Але пам'ятаючи про те, що люди взагалі-то ще в часи верхнього палеоліту ці штуки вміли, то, ну, чому б не відкрити ще й ще в одному місці в таке чудове вміння, ачівку, як кераміка. Можливо, це було незалежно. Просто, як це, неможливо зупинити ідею, час якої настав. От настав час е, е, ліпити глину і обсмажувати її вогнище. Причому для чого її використовували от у цих трьох ареалах: Середній Дон, Середня Волга і лісостепова смуга східноєвропейська. З різною метою, як не дивно. От в одному місці в них варили рибу. І, можливо, варили риб'ячий клей. Тобто нам це, знову ж таки, зараз не зовсім зрозуміло, але тоді клею моменту не було. І для того, щоб щось до чогось приклеювати, треба було щось робити. І ось коли виварюєш рибу, то з неї оцей слиз витікає, якщо його уварити, то якраз зручний такий е, цей тваринний, ну, риб'ячий жир, на який можна там клеїти е, списи, всякі вістря, стріл, серпи, ну, все на світі, інструментарій всякі. Це, і ж не будеш кожного разу заради цього ловити рибу. Ну, от для цього якраз використовували горшики. Причому вже дуже просунуті. Не тільки плош, плоскі плошки і такі округлі, а й такими з гострими днищами. Чому гострі? Ну, нам це зараз знову ж таки не очевидно, тому що ми звикли, що у нас є плитка і на неї треба ставити. Але як взагалі-то, ось коли розводять вогнище, його розводять зазвичай на піску. Ну, ось на, на чомусь такому, ну, чаще, частіше за все пісок, чи там гравій якийсь. І Розжарюється вся земля навколо. І тому зручніше, ось, коли ти, ти не на відкрите вогнище ніколи не ставлять, ставлять вже на вугілля. От. І ось у тебе є це багаття, вже вогонь, вогню прямого нема, і ти просто встромляєш цим гострим кінчиком в землю, щоб воно трималося в, гарно. І ось так обсмажував. Плюс, якщо маленькі, то це знову ж таки зручно, коли воно гостре, його можна знизу на нього зробити петлю, зробити, ну і підвіс, і носити з собою. От, нагадую, що ці, знову ж таки, ці стоянки, вони з восьмого по п'яте тисячоліття до нашої ери, це Середній Дон, Середня Волга, вони теж були напівпостійні, ну тобто сезонні, на кілька місяців, ну, а потім можна пересуватися. Ось вони їх винайшли. Вони поширювалися там потрошки, потрошки там в інші зони, де, подекуди, от в одному місці в них рибу варили, в інших звірину, в третіх, як не дивно, залишки молочних продуктів знайшли, хоча з жодного сліду тварини це не знайшли, а от залишки приготування молока знайшли. Ну, знаєте, підгоріле молоко, ви ж розумієте, якщо не грієш молоко, то рано чи пізно це стається. От. А потім буквально так бац, і за якийсь лічений сто років, ну, розумієте, за історичними масштабами, особливо в ті часи, це ніщо, е, кераміка поширюється всією Європою. Ну, при, ось, принаймні, цією ліс, е, лісовою, от, лісовою, болотяною, от, це ще, нагадую, не, не сучасні часи, ще трохи холоднувато. Тобто от, Німеччина, Данія, ну, Скандинавія, там, де вона вже відійшла від льодовика, Догерланд наш улюблений, якого вже майже затопило. Ось поширюється, бац, одразу. Тобто це виключено, що неможливо, що це була міграція. Це саме переймання культурного досвіду від одного племені до іншого. І є така, скажімо, гіпотеза, що це відбувалося з дружинами, тобто з жінками. Родини були патрилокальними, це означає, що дру... жінки переходили до родини чоловіка. І оскільки цей звичай, він і тоді вже існував, він дуже давній, що обмінюватися дружинами між різними родами, от дружина, запросто жінка могла піти в інший род зі своїм способом, а як же інакше, це ж святе. Приходять туди, і всі там дивляться, що це корисно, і бац, ага, таки самим же треба таке зробити. І от так, я ж кажу, в якісь сотню років, і воно вже по всьому, по всій Європі. І коли вже представники стрічкової кераміки прийшли з Балкан, ну, нагадую, це розповсюдження неоліту з Близького Сходу Анатолія, Анатолія, Балкани, а з Балкан по долині Дунаю на північ, північний захід. Вони вже там зустрілися з носіями, з тими культурами, які теж володіли керамікою, але іншою. Ну, інша справа, що <clears throat> кераміка Близького Сходу неолітична виявилася більш зручною, і вона витіснила ту.
Але питання лишається відкритим. Чи були ці три події незалежними? Чи <clears throat> було таке, що вони відкрили цю мистецтво кераміки на далекому-далекому сході, і потім воно поширилося великим степом, і прийшло на Близький Схід, і там вже е, набуло своїх форм? Чи це було дійсно кілька незалежних е, таких е, вогнищ, так би мовити, виникнення цього явища? Питання відкрите. Археологи, працюйте. Студенти, вчіться і ставайте археологами і теж це аналізуйте. От. А поки що на цьому все. Дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Наступного разу вже починається новий цикл, на всяк випадок. Дякую особливо тим, хто підтримує мене через Patreon. Як завжди, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!